Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітали перелітні птахи. Вони повернулися до нас з теплих країв. Діти, давайте назвемо наших гостів. Жайворонки, дикі гуси, шпаки та дрозди. Ой, один птах полетів. Діти, скажіть, кого не вистачає? Вірно, не вистачає шпака. Назвемо лагідно пташенят наших птахів. У жайворонків жайвороненята, у гусей гусенята, у шпаків шпаченята, у дроздів дрозденята. Діти, погляньте, мені здається, серед наших птахів опинився зайвий птах. Хто це? Вірно, зайва сіра ворона. Діти, погляньте, серед наших птахів є ще один зайвий птах. Назвіть його. Правильно, зайва сорока. Діти, яку користь приносять птахи для людини? У житті людини птахи мають велике значення. Вони допомагають людині, поїдаючи шкідливих комах. Також вони чарують нас своїми мелодійними піснями. Я хочу запропонувати вам послухати пташиний спів. Діти, ви сьогодні добре попрацювали. Дякую всім за увагу. До побачення!